Нічого в під'їзді не робиться абсолютно. Гроші непонятно за що беруться. За 20 років один раз, наскільки я пам'ятаю, косметичний ремонт був. І все.
Це пані Галина скаржиться на Соснівську СУБ. Видно, каже, хіба що роботу двірника. Урешті суцільна комунальна руїна. Тутешнім мешканцям співчувають сусіди через дорогу. Про свої комунальні негаразди вони говорять у минулому часі.
Фактично нічого не делалось, за услуги платилося, так як всі это самое, а никаких, в общем-то, ни ремонтов, ни текущих, ни в подъездах это не делалось. По электрической части то же самое.
5 років тому мешканцям цього будинку терпець увірвався. Вони створили ОСББ.
Ми самі мешканці можемо розпоряджатися своїми коштами. Ми знаємо, куди йдуть наші кошти, і знаємо, куди ми можемо, які роботи планувати на слідуючий квартал або на слідуючий місяць.
Попервах, розповідає голова правління, вони навели лад у підвалі. Тепер у будинку все гаразд із водопостачанням. Далі, вперше за понад 20 років, відколи звели будинок, тут поремонтували дах, а обшарпаний фасад наново обшили.
Ми працювали по програмі 50 на 50%, тобто міська рада дає 50% і 50% кошти ОСББ. 47 тисяч нам виділили у 2009 році міська рада, і ми зробили кровлю. Фасад теж по програмі 50 на 50, тут 64 тисячі міська рада виділила, наші кошти 64 тисячі.
За свій двір тутешні мешканці вже не хвилюються. Тут не виростуть чиїсь магазини чи кіоски, бо землю це ОСББ приватизувало, де самі схотіли, розбили сад, і вже з дня на день місцеві дітлахи гратимуться на новому майданчику. Це все при тому, що тариф на утримання будинку тут один із найнижчих у місті.
Тариф гривна 70. І піднімати його ми поки не плануємо. Значить, служба чистоти підняла вивіз мусора на 900 гривень. Ми вирішили, що відмовимося від одного дня, що в нас в один день, допустимо, четвер, не забирають сміття, і на цьому ми зекономили 500 гривень.
На тепер у Черкасах самі собі господарі мешканці 110 будинків, а це 7% від житлового фонду міста. Створювати нові міська влада заохочує гривнею. Понад 1,5 мільйона цьогоріч отримують ОСББ на капітальні ремонти. Грішми пособляє і держава.
Для того, щоб створити об'єднання, потрібна воля мешканців будинку 50% плюс один. Єдине, значить, вимога, щоб на зборах прийшли мешканці більше половини від кількості власників квартир. 2/3 приймають рішення простим прямим голосуванням.
Тим часом робоча група з реформування ЖКГ пропонує запровадити обов'язкове створення ОСББ, причому до 2013 року. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.